Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про контракако Minotauro. 10 level, італійський важкий танк, хотів сказати я, але по факту це ПТ-САУ, принаймні за документацією. Ну а за своєю реалізацією в бою це дійсно саме важкий танк, штурмовий, проривний. І якщо ти на ньому стоїш в кущу на базі, ну я вітаю тобі не на цей канал, а просто до профільного фахівця. Подякувати за вихід даного перегайду ми маємо Версусу Претору, який замовив і оплатив, само собою, цей перегайд, як ви могли зрозуміти, да, з того факту, що я почав йому дякувати, вочевидь, да. Ну і відповідно побесідуємо сьогодні про Міно, подивимося, як він себе чухає в реаліях сучасного рандому, що змінилося, що не змінилося, спойлер, ніхіра не змінилося, танк метовий, танк актуальний, ну і само собою в нього є броня і ХП, тому він може грати на будь-якій мапі, в будь-якому сетапі, за будь-яких умов і обставин в межах цієї веселої, само собою, ні, ніхіра не веселої гри. От, якось так, починаючи з наборів обладнання. Це у нас обов'язково загартування, обов'язково турбіна, третій модуль на ваш розсуд. У мене стоїть вентиляція, може бути поворотники, може бути, господи спаси, приціл для стабілізації, та й, в принципі, загалом поставити, що вам заманеться, окрім, само собою, маскувальної сітки, там, трубу і всякого подібного говна. От, при всьому цьому в польовій модернізації, зараз ми її знайдемо в новому інтерфейсі і обов'язково подивимося. В польовці в першому перше, в другому зведення, в третьому плюс до огляду, в четвертому взагалі хотілося б поставити до перезарядки, але в нього перезарядка настільки миттєва і швидка, що навіть немає про що говорити, тож ставимо собі не глядя оцю фіговину до захисту екіпажу і до ХП, і горя не знаємо. І в останньому можна поставити перше, але втрачати швидкість назад не хотілося б. І можна поставити друге, але час ремонту втрачати не хотілося б, тому я не обираю взагалі нічого, ви можете обрати під себе або ж послухатися рекомендацій і не ставити нічого. В спеціальну комірку обираємо собі живучість для подальшого встановлення загартування. От, якось так. Екіпаж він у вас на екрані, дивимося, вивчаємо, це 4 людини. Командир виконує роль радиста, навідник окремо, механік окремо і зарядник також, зрештою, окремо. Да, тому поки ви дивитеся і вивчаєте, ми перейдімо до схеми бронювання. І там танк не леопард, якщо ви розумієте, про що я. От, починаючи про все по черзі. НЛД. В НЛД у нас 190 номінала, охереть не встать, при цьому всьому 230, 240, 250 по краях, тому що воно заокруглене, наведеної броні. Це не херово, тому що десь там якось довернуть, підвернуть, задрать корпус, плюс там всякі сегментовані зони, да? І вже не кожна вісімка тебе проб'є. Десятки, само собою, да, пробувати будуть, але проблема цього НЛД для супротивника в тому, що воно маленьке достатньо. Воно зараз зображено як велике, да, на оцій колізії, але по факту воно доволі маленьке і, ну, вочевидь, снаряд вище, снаряд в землю, снаряд вправо, вліво, куди завгодно, аби тільки не в ціль. Тож ви розумієте, про що я. При всьому цьому присутня зона стика, в ній у нас, ну, 385 по центру для бебехи, тобто там для комеса буде побільше навіть, да?
От, при всьому цьому по краях, ну вибачте мене, 500 мм броні майже. Знову ж таки, для кумиса там дійсно буде десь під п'ятихатку. Ну да, ось, будь ласка, 500 мм броні, чітко, рівно все, що називається, як я вам і сказав. При всьому цьому ВЛД 300 номінала, вона заокруглена, по центру 350-360, по краях донабирається до 400 плюс міліметрів броні. Само собою, що зона стика, що зона ВЛД є ультимативними, і спростовувати це буде, ну, само собою, тільки танкоголовий. Бортова проєкція. Верхній борт 75 по всій площині, нижній борт 75 і з самого-самого низу оця ось ділянка, получається, да, оцей ось скос, в ньому 40 мм бронювання, тож, вочевидь, правило трьох калібрів для нижньої зони порахуєте, ну а верхні зони поставили під притомними кутами і танкуємо ними бебехи під коло рикошетом, кумулятиви там треба буде передовертати люто, тому що, скажімо, якщо під таким ось кутом, то кумис якийсь сильний може сюди пробити. А якщо ти якось там ще й довернув ось так, то само собою там, де бебеха все ще буде рикошетить, да, ось, бебеха рикошетить, то кумис сюди вже буде пробивати без будь-яких труднощів. Тож для кумиса передовертаємо ромб тільки в зворотню сторону, да, не в оцю сторону передоворота, а в оцю сторону передоворота. Вочевидь, танкуємо і кумис, ну і все у вас весело, прикольно, зашибісь. При всьому цьому в танка є ззаду такий воно виступ, в нього типа можна влучити, але по факту дуже складно, тож ми про нього забуваємо, там 40 мм. І є куди більша проблема для нього, це його надгусенева полиця, в якій є 20 мм броні, <clears throat> яка пробивається, вочевидь, перепрошую, всіма гарматами вище 60-го калібру. Ну і само собою, як ви бачите, оці ось полиці, вони розташовані вище зони НЛД, і ти виїжджаєш від рельєфу, да, ось отак виїхав від рельєфу, від ультимативних кутів, все весело, прикольно, і НЛД в тебе не видно, а от оці зони вже видно. Ну і само собою, через каток бебехою в них доволі часто карають, принаймні гравці, які знають, що таке взагалі надгусенева полиця, і які сьогодні ще не розлили пиво на клавіатуру. От, якось так. При всьому цьому лобова проєкція башти. З самого низу 385 під 400 мм, само собою, да, по краях набирається башта скошена, вочевидь. При всьому цьому, та одним словом, це моноліт, моноліт в якому 400 привідьонки, місцями воно під п'ятихатку, да, там, грубо кажучи, для кумиса там буде воно п'ятихатка вже майже. Ось, будь ласка. І, відповідно, хто це малював, навіщо таке малювали, я не знаю. Ну, та сама славнозвісна італійська школа танкобудування за найсекретнішими невигаданими документами. Правильно? Правильно. При всьому цьому навіть маски гармати ніякої немає, тобто фактично це просто монолітна, одна суцільна башта, в якій 300 мм броні, яка не прошибається ніяк ніколи нічим, хіба що десь колись у вас з яги прокне плюс 25, і з яги ви його, можливо, сюди проб'єте. От, якось так. Ну і при всьому цьому ці, господі, як їх звати, то лючки, вони присутні, раніше вони були взагалі ультимативними, а зараз вони стали просто трошки гіршими і ослабленими, але ослабленими на фоні того, якими вони були, а не якими мають бути лючки, якщо ви розумієте, про що я, да? Передній лючок 250 по центру для бебехи, по краях донабирається само собою. Інший лючок <clears throat> 270-80 По центру і, само собою, по краях також донабирається там, в 300 плюс міліметрів. При цьому є задній лючок, реально вразливий, питань немає, там 150 мм броні, 100, 170 в кращому разі, але в нього складно влучити, коли він стоїть від рельєфу, взагалі неможливо, да? І відповідно у вас лишається тільки лючок номер 1, ну і само собою лючок номер 2. Так от, в чому прикол? Да, 250 це не так багато і це не 300, як було раніше. Але там для комеса буде вже побільше, тому що там певний кут входження снаряда, плюс там є вонючі триплекси, які можуть сожрати дамаг, плюс він коли стоятиме від рельєфа, ось отак ось, да? Отак стоїть від рельєфа, там, в принципі, площа ураження суттєво зменшується і банально збільшується привідьонка. І от що робить, скажімо, на восьмому левелі проти цього лючка в такому положенні, невідомо. Там 300 мм привідьоночки, що називається, да? Там ось для комеса 350 в цьому і там 310 в цьому. Знову таки, зона маленька там нижче буде башта, вище буде триплекс і без дамага. Ну і само собою, хто це робив, мені вочевидь невідомо, <laughs> ну і якби немає що більше додати. Дах корпуса 20, дах башти 30, якщо кому раптом цікаво, і само собою в певних моментах, коли він там десь спускається, перекатується і оці всі приколи, можна буде закинути йому просто по правилу трьох калібрів. Мудро, мудро. Все, поїхали в бій. І підсумовуючи по всьому вище сказаному. В танка ультимативне бронювання, це очевидний беззаперечний факт. Все, крапка. Кожен, хто це спростовує, ну він слабоумний, вочевидь, і немає що більше додати. При всьому цьому по швидкості 30 вперед, 12 назад. Там з турбінкою, з усіма ділами буде 35, він їх набирає, він їх їде, питання знову ж таки не виникає. Зокрема, коли ти згадуєш про бронювання цього апарата, і тобі якби стає все максимально логічно і зрозуміло, чому в нього саме така швидкість, а не якась інакша. Дякую, принаймні в цьому параметрі танк спробували забалансити. Ну і по гарматі, 130-й калібр, це у нас барабан. Барабан з, власне кажучи, дуже довгою розрядкою, там 8 секунд між тичками, тому правильніше його сприймати як просто циклічку з оцим ось штрафом в 20 секунд після розрядки всіх 5 тичок з барабану. От, кути вниз ультимативні мінус 10, кути вверх плюс 20, стабілізація як для ПТСАУ дуже навіть не херова, там стабілізація як в І5, при цьому від повороту башти взагалі стабілізація ідеальна, там 0,04, здається, якщо я не помиляюся. При всьому цьому зведення, ну воно типа таке посереднє, можна сказати, що й затяжне, але загалом починається не з найбільшого кружка, тому в принципі терпіть його можна, і навіть не терпіть, а просто саме грати з достатнім рівнем комфорту. От, при всьому цьому, да, про дозарядку СК 8 секунд між тичками, це циклічка. От і все на цьому, з класною хорошою альфою в 530 одиниць, пробиттям на базовому снаряді в 265, це ББХ, польот 1300 в моїй варіації, пробиття на комісії 330, польот 1256, що називається, вітання всім тим, хто вірить, що комісії летять якось там повільно і так далі, да? От. І ультимативний фугас в 130 пробиває, 700 альфи дає, ну і в принципі Ну і в принципі, повезло. Яка ти... Тихо, тихо, тихо.
Найщиріші побажання здоров'я є п'ятому у ГТ РП, само собою. Щиро зичу, щоб йому пару разів так на дорозі в реалі зробили.
Тихо, тихо, тихо. Я не можу, мені погано стає від того, що я бачу, і від того, що я усвідомлюю, що оце животне десь ходить по вулицях наших міст. Що я говорив то? Да, фугас 700 альфи дає, там пробиває 130, класно, весело, прикольно, юху. Я грати бій вже, якщо що, не хочу. Ну, типу, якщо ви раптом не зрозуміли, я вже перебувати в цьому бою, як би не бажаю, тому що животне на Е5, в принципі, дуже промовисто пояснило мені, яким буде цей бій. От воно дуже промовисто мені це все діло показало, продемонструвало, і, само собою, продовжувати грати його не хочу. Тому ми краще зіграємо потім ще плюс два боя, а не один, да? Але в цьому бою я більше нічого робити не збираюся, якщо що. От, так, він не знає, що я на КД, чи знає? Опа, хорошо. А я на КД, а я на КРКД, ай-яй-яй, а я на КРКД. Так от, да, продовжуючи думку, Мінотавра свого часу типу як ребалансили, і по факту це прям дійсно був ребаланс, тому що йому дещо забрали, дещо дали. Це, безумовно, було класно, весело, прикольно, в плані того, що в танка, скажімо, були проблеми зі стабілізацією, з поворотниками, через це він був не дуже комфортним. Але йому якраз таки що-що, а це поправили, і, само собою, за рахунок цього він став набагато більш приємним. Да, в нього зрізали лючки. Але вони як були ультимативно хорошими, так ультимативно хорошими вони і лишилися. А от комфорту, якого йому бракувало, йому докинули якраз таки, розумієте, да, про що я? І відповідно, цей типу нерф насправді був саме відносно ребалансом, і цей відносний ребаланс зробив танк ще сильнішим, аніж він був до того. Розумієте, да, про що я, до чого я хилю взагалі? І от дивися, да, через те, що моя довга розрядка, чувак ніколи не знає, коли я на КД, коли я не на КД, да, він ніколи не може цього точно знати і розуміти, воно, до речі, ваш Е5, да, воно той біомусор. Воно він, чи воно, я не знаю, хто з них, але воно, Скотт поїхав під той, що підпер мене, да, і просто здох в нуліну, і все на цьому. От, це дуже коротко вам про іграчонки, які грають в цю гру, і про те, чому я називаю їх, ну, так як я називаю, біомусором і от такими от всіма словами, да, тому що вони цього заслуговують, тому що вони такими є. Ну, бо вони тупі. Типу, якщо чел їбеться в очі і не бачить, куди він їде, і підбиває мені постріл, ну, так він тупий, все, крапка. Да, це могло бути випадково, теоретично, але хіба ми в це віримо? Чувак просто нажав W, наливав собі пиво другою рукою, йому не було коли там дивитися, куди він їде, як він їде, для чого він їде і так далі. Йому не було коли цим всім займатися, розумієте? Він ще одну мені дає. Треба було в баки давати, а я дав не в баки, бо я кончений, бо я тупий і слабоумний біомусор, от якось так. Якась така історія. І от, знову ж таки, да, оцінювати цей танк як барабан, ну, типа, це тупість, це дегенератія, перепрошую, само собою, да, і нічого іншого. Так, ломанемо йому тичку. Так, в НЛД дасть, да, хорошо, падаємо вниз, тому що зараз ТВП вже зарядиться, і ми навіть потенційно зможемо або прийняти його на лице, якщо ви розумієте, про що я, да? Да, зможемо прийняти його на лице, перевернути, на жаль, не зможемо.
От. Так, тихо, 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 давай. Я умираю об нього, я це розумію прекрасно і усвідомлю, да? Ну і, в принципі, дамаг я свій дав. Можна було зараз від'їхати, ломануть йому ще плюс тичку, це було б плюс 500 дамага, і потім уже вмирати, а можливо він мене ще й в клінчі не добив би, правильно? Правильно. Але що я вам сказав на початку бою? Правильно. Подякуйте оцьому біомусору на Е5, який їбеться в очі, який наливав свій пиво, поки їхав. Можете йому подякувати, ну бо перебувати в цьому бою більше я не хочу. От, якось так. Я насрав 5600. Насрав. Які до мене претензії? Ніяких. Завершуючи по танку, затикаюся, чекаємо завершення бою, граємо наступний. Власне кажучи, танк ультимативна імба, танк справжній 11 level, у нього комфортніша стабілізація, зокрема як для ПТСАУ, так і взагалі ультимативна. У нього охеренні снаряди, в нього охеренне пробиття, да, не прям ПТшне, там не якісь 400 мм, але це охеренне пробиття, якого достатньо. Це кумулятивний найкращий снаряд гри, це кути мінус 10 при ультимативній башки в 500 мм привідьонки. Це мініатюрні лючки, які при цьому від кутів також набирають броню, і які хер ти вицілиш, а якщо вицілив, то ще й хер проб'єш на деяких танках. От. Нормальна рухливість. Бадьоро повертається, до речі, бадьоро крутиться, тому що раніше, як я сказав, цього не було, але потім його перебалансили, його типа понерфили, але висновку апнули. Ну і все, які питання. Ну а ось Леопард, да, типа Леопард, Леопард, а що ти робив, поки твою команду драли? От поки мене вбивали, що ти робив, Леопард? А він стояв на баски. А чому? Ну тому що я можу виїжджати, танкувати, впливати на бій і банально конструювати його на ключовому фланці, а він не може. Ну і нахіра грати на оцьому, якщо можна грати на Мінотаврі? Запитання риторичне, само собою. От, і хер би з ним грать. Як можна не усвідомлювати і як можна заперечувати об'єктивну реальність? От оце, звісно, хороше важливе запитання. А, ти не розумієш, а Барбаріан сказав, що бачат крутий. Ну так а нахіра ти з 2К дамага порівнюєш себе з Барбаріаном, який грає в 5К дамага? З Барбаріаном, який приїжджає в притул, чисто бах-бах-бах, по катках накидав чувакам, там насрав собі 5К дамага і поїхав next бій. Нахіра ти себе порівнюєш з ним? Якщо ти прийдеш, тебе раз обоссуть на бачаті в упор, два обоссуть на бачаті в упор, три обоссуть на бачаті в упор, а потім ти станеш в кущу на базі і будеш терпіть. Доки твоя команда грає, да? Ну, от і все. От і вся історія. <clears throat> От тому, в принципі, загалом все і розказав. Ну і, в принципі, якби це був незамовний гайд, то я б навіть зараз не їхав би в другий бій, ну бо а нахрена? І головне, навіщо? Правильно? Правильно. Так, виходимо з боя, терпимо, давай, терпимо, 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 гайка крутиться, весело, прикольно, патч 2.0, юху. 5600 дамага, 4300 блока, ну і, в принципі, топ-1 по команді. Фарм дивитися не будемо, бо це не прям танк, поїхали наступний бій, тільки ні, перепрошую, не наступний бій, я хотів глянути п'яного маргінала. Де він, цей п'яний маргінал? Де він, де він, де він? Ну, ось або оцей, або оцей. Я не звернув увагу, хто це був. Ну, вони, в принципі, взводні, тому найбільш ймовірно вони обидва п'яні маргінали, і, в принципі, 53, і скільки тут? І 51. І мені на днях чувак написав коментар дуже цікавий про те, що от там він заходить у бій, і 2 хвилини стоїть АФК на базі, чекаючи, поки його 48% команда або умре, або не умре. І якщо вона вмерла, то він потім їде просто топиться, а якщо вона не вмерла, то він тільки потім їде грати бій. І це животне по-любому має 52%. І він щиро вірить в те, що він чимось краще за 48. От він щиро в це вірить. Ну, дурачок. Дурачок і все на цьому.
От якась така історія. Зараз, чувак, я на секунду зам'ючуся, поправлю стілець, тому що я на ньому зараз сижу, він рипить страшно. Ви можете цього не чуєте, бо я прям намагаюся не ворушитися, але мені само собою дискомфортно, коли я не ворушусь, вочевидь, да? Тому зараз буквально на секунду буде тиша в ефірі, і я до вас повернуся там буквально за секунду. Танкісти, хвилинка корисної самореклами. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, а також ставайте спонсорами на Ютубі та Патреоні. Не змушуйте стрімера безкоштовно грати у цей продукт, який ви помилково все ще називаєте грою. Продовжуємо перегляд. От, все, я всівся зручніше і тепер можна грати бій. Дивіться, респаун котел вонючий, сетап, в принципі, окей. Там, до речі, є 5, можливо, навіть з попереднього бою, значок бета-теста це вже все. От бачиш чувака зі значком бета-теста, це фарш. Там як було до 15-річчя гри, коли писало в бою, від кого тобі дає 15% бонус до срібла. Там, коли це писало, ти одразу міг бачити, хто в бою слабоумний, да? От. Тому що це ж я вам нагадаю, вони, от саме ці чуваки, натестували оце, що у висновку вийшло. І в що ми зараз уже 15 років терпимо. І відповідно, да, Ріноурод поїхав на дуже важливий фланг. Запам'ятайте, будь ласка, немає ніякого СТ-фланга, немає ніякого ТТ-фланга. Є тільки фланг ключовий і не ключовий. І ти або йдеш на ключовий і граєш бій, або йдеш на неключовий і терпиш у бою. Все, крапка. Нічого іншого не дано. Його не існує. Раніше, да, раніше були там СТ-фланги, ТТ-фланги і так далі. От зараз цього немає фізично, все, воно зникло, воно закінчилося давним-давно в силу об'єктивних причин, які змінили цю гру до невпізнаваності. От і все. От якась така історія. Навіть не гру, а просто певні обставини в цій грі, які змінили. От розумієте, про що я говорю, да? Сподіваюсь, що розумієте, бо якщо ні, ну то, як я люблю говорити, це вже не до мене, а до профільного спеціаліста. От якась така історія. Ну і що Бадгірку робить? А невідомо, що йому робить. Зробили ультраімбу, поставили її на Вестфілд, ну і все. Ви скажете, в тебе також ультраімба. Да, типу, в мене ультраімба, але в мене все одно, як не крути, лючки присутні, а в нього навіть лючків немає, розумієте, да? До чого я хилю. І от, до речі, ти вдумайся, да? От був я третій був з кутами мінус 8, з зашитим хлібальником, але ультраімба. І в нього було єдине обмеження, ну ладно, два обмеження, це його швидкість і це його... Боже, він так страшно робить, він дуже дивно робить, і я дуже дивно роблю, я дуже довго думав, прям дуже довго, я тупий. Я дуже довго рожав цю тичку, я біомусор. От, відповідно, був я третій, ультраімба. Блін, що б його такого зробити, щоб зробити ще більшу імбу? А давайте я третьому дамо на 2 градуса кутів більше, і дамо йому при цьому всьому ще й башту неповного обертання, але все одно. Давайте? Давайте. Подумав розробник і, блядь, зробив Мінотавра, ну і все. Ну і все. Ну і все, ну і отак от, да. Ну і отак от. Отак от він взяв і зробив. А ви як думали? А ви як хотіли? Ви думали, вам хтось баланс буде робити? Ні. Ви ж не вимагаєте балансу, то вам його й не роблять. От і все. Дивіться, зараз для дамагу треба їхати фармить Мауса. Для перемоги треба лишатися в цій позиції. От. І в принципі, я б насправді зараз вибрав би Мауса, тому що ми так-то позицію то вже й виграли фактично, майже. Тут лишилось там буквально 3 каліки добить, та й все на цьому. От.
Там лишилось буквально там три танка, що називається. Я зараз його доб'ю. Ні, не доб'ю, він завернув. Ні, повезло, добив. Я зумисне призупинився, щоб добити танк, через це мені І7 зміг закинути в люк. Ну, бо, вочевидь, я зупинився і дозволив. Ой, не І7, перепрошую, а Е5. Не... А, я зараз ще одну прийму. А, так я... Бадгерка хорошо пускають, да? Хорошо пускають. Ну, а немає кому йому що робити, будемо відверті. Будемо відверті, йому немає кому що робити. Тому що, ну, танк смішний зробили. Танк зробили дуже смішний. І, само собою, ти не можеш йому нічого, в принципі, так сказати, заподіяти в тій позиції. Пішли в КД. Зараз головне не помилитися і не попастися на крана. Не попастися на крана, проїхати в мід і просто втекти з цієї позиції, бо вона мені більше не подобається. Бо там бадгерок вонючий і, само собою, це не окей історія. Так, Хевік там посвітився, окей, значить ми можемо проїжджати більш-менш по сейву. Ну і, в принципі, я навіть не стільки зараз Мауса їду фармити, я їду фармити сімку, плюс плекати надію на те, що мене не піймає кран на прокатки. Там можна було кидати, да, можна було кинути, але я не ризикнув, само собою. І зараз кидаємо тичку, закидаємо її з дамагом, вочевидь. Мауса вже добили, в принципі, немає сенсу навіть на нього повертатися. Попливли наверх, сподіваємося не прийняти тичку з кімпи. 6-0 рахунок, не грав на танку дуже давно, тому само собою дали мені підкручені бої. Ну і вочевидь, це добренько, класно, весело, прикольно. Сподіваюсь, що Versus, який замовив даний гайд, буде ним задоволений. І я вже, в принципі, зараз можу вмирати, тому що я в тому бою наригав скільки 5600, да? От ти 5 середнього. Типу, уже зараз можна вмирати в цьому бою, навіть не догравати його, в принципі, то, якщо так подумати. Мене турбує оця дурочка на СТРВ, тому що вона зараз може всю маліну зіпсувати, що називається. Плюс десь РХМ ще катається. Давай ризикнем. Як дурачок, так просто піканем на широку, та й все на цьому. Просто як дура отак пікаєм. Рано виїжджаю. Він каде чи не каде, як ви думаєте? Я сподіваюся, що він каркаде. Кидаємо палку. Да, все, мене ігнорують, і на цьому, в принципі, дякую, що називається. Він зараз заряджений буде. І його б добить по-хорошому, але я жадний, чуваки, я жадний, я дам дамаг, я дам дамаг. Яху! От бачу, його добили і без мене, в принципі. Ну і добренько, ну і зашибі. Зараз мені п'ятий дасть тичку, і мене доб'є СТРВ, дивіться, так і буде. Так і буде, в принципі. Ні, вже не буде, тому що її убили. Ну і все. Ну от і все. А тепер, чуваки, наша найцікавіша рубрика. А що б ти тут робив на своєму леопарді, а? Правильно, ти б катався на конченому, неключовому фланзі, терпів би і грав би лише тоді, коли тобі дозволили грати метові танки. От і все, да, от такий от танк Леопард. Яху, Леопард, да, сильний танк, головне вірить. Ні, він реально сильний, питань немає, але не для цієї гри, не для її реалій, умов і обставин, які в ній склалися останні декілька... За останні, перепрошую, декілька років. Само собою, ми будемо вірити, що патента не існує, 15-0. Це при тому, що я на танку не грав дуже-дуже давно. І я завжди говорив, що коли ти на танку не граєш якийсь тривалий час, то потім тобі дають патентні, підкручені бої. Ну, от так от, да, ну от так от, от так от. А ви як думали? Отака вона історія про веселий бадьорий танк.
Давай, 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 крути шестеренку, крути свою гайку. Давай, давай, молодець, майстра дали, яху, яху. 6500 шкоди, 1800 блока, 68 асіста, 4 крита, 3 фрага. Це у нас топ-1 по команді, і хотів я сказати, поїхали наступний бій, але боже упасі, все, ліваємо, біжим, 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 біжим. В підсумку за два бої в нас вийшло 6000 середньої шкоди, при цьому 34 середнього асіста і 3100 середнього заблокованого брони дамага. Кожен, хто буде вам говорити, що Мінотавр поганий танк, що в нього немає броні, що він там якось повільно їде, не крутиться і будь-що інше, він слабоумний, ви повинні це знати, розуміти і усвідомлювати одразу у базі. Ну і само собою, це танк не леопард, він метовий, він при цьому ще й актуальний, він їде, ламає кабіни, нав'язує свій бій, конструює бій, ну а ти на леопарді стоїш в кущу на базі, терпиш і чекаєш, доки я на Мінотаврі виграю для тебе бій. А якщо я його не виграю, то ти просто дивишся, як мене вбивають толпою, і саппорта від тебе ноль, користі від тебе ноль, ну і в принципі профіта від тебе ноль. Ну і в принципі немає більше чого додати. Мінотавр ультраімба був нею до нерфу, став ще більшою ультраімбою після нерфу, тому що в нього типа забрали лічки, але при цьому вони все ще лишилися ультимативними, але дали поворотники і стабілізацію, яких йому бракувало, тобто його нерфом по факту апнули. От. Ну і відповідно, це реальний 11 level, який, вочевидь, дасть фору новим 11 левелам, які ввели у гру. От, якось так. Ну, що називається, ще раз принагідно дякую Versus Претору за його спонсорування даного виходу, відео, перепрошую, виходу даного відео, да. От, тільки встав, що називається, так сказати, не судіть суворо. От, мовленнєвий апарат ще не розпрацював. І відповідно, да, ще раз йому дякую, а всім іншим не грайте в це говно, якщо вирішили грати, принаймні не грайте на арті і на неметовому смітті леопардоподібному висірі, який, само собою, ні на що не здатен в реаліях сучасного рандому, бо ви подивитеся на Барбаріана, подумаєте, що ви теж Барбаріан, але, сука, є різниця, він грає в 5К, а ви граєте в 1,5. От і все. На все добре.